Народні традиції та звичаї на Великдень. У ніч на світле Воскресіння Христове у церквах правиться всеночна служба. На всеночну службу йдуть усіма родинами, беручи з собою і кошик з паскою, ковбаскою, шинкою, хроном, сіль, масло, сир, писанки, крашанки. Кошик прикрашений зеленню мирту чи аспарагуса, накритий вишиваною серветкою. Після всеночної правиться воскресна утрення. Коли заспівають перший раз «Христос воскрес», треба задумати велике сокровенне бажання. Кажуть, обов'язково сповниться, бо в цю мить небеса відкриваються, і Бог чує усі наші прохання. Після богослужіння усі люди виходять на двір і стають колом навколо церкви, перед собою ставлячи на землю кошики з паскою. У паску устромлюють воскову свічку і запалюють її. Священик, посвячуючи паску, мусить свяченою водою погасити свічку. Така свічка є оберегом родини впродовж наступного року. Треба дуже пильнувати, щоб вітер свічки не задув. Ще лихі люди намагаються від свічки заможних і успішних людей запалити свою свічку. Пильнуйте, щоб вашу удачу і ваш достаток ніхто не забрав. На такий випадок, якщо хочете допомогти ближньому, майте при собі сірники. Існує іще повір'я. Милостиню давайте, ідучи до церкви. Повертаючись, не роздавайте милостині, бо роздасте увесь свій достаток. Під час освячення пасок церковною громадою збираються пожертви для сиротинців, солдат, що служать у армії, будинків для літніх людей. Для цієї потреби приготуйте маленький кошечок із паскою, крашанками та іншим їстівним крамом, який потім і пожертвуйте для благого діла. Під час розговіння не вживають міцних спиртних напоїв, а лише сухе червоне вино. Шкарлупу від яєць, крихти та інші відходи не викидають, а збирають і закопують у землю на городі, щоб був добрий урожай. Дівчата умиваються, кладучи у воду писанки і калину, аби бути вродливими.
Якщо хтось помре у цей день, то потрапить прямісінько до раю, бо небеса відкриті. Дитина, що народилася у цей день, буде нещаслива. На Великдень вітаються з усіма, кого зустрінуть дорогою. Навіть з ворогами треба вітатися та пробачити у цей день. Сонце на Великдень грає, тому на сході сонця треба відсунути гардини на вікнах і пустити сонячне проміння до хати, щоб щастя у хаті світило цілий рік. Після обіду біля церкви молодь водить хороводи, грає різні ігри і співає гаївок. Гаївки на Галичині співають саме на Великдень, а веснянки впродовж усього весняного циклу свят аж до зелених свят. Гаївку «Кривий танець» вперше співають на Стрітення, а востаннє танцюють на житньому полі на зелені свята. Тому чіткого функціонального розподілу, де співаються гаївки чи веснянки, немає. Більш докладно про це розповідається у телевізійних програмах е, циклу «Сонячний хрест», «Стрітенські забави», «Колесом над червоним поясом», «Великдень», «Зелені свята». Великодній понеділок називається ще обливаним понеділком. Молоді й старі в цей день обливаються водою просто з криниць. У Львові іноді в обливаний понеділок перехожого можуть облити навіть з вікна, як правило, невеликої кількості води. Хоча бували випадки, коли виливають на голову і відро води. З огляду на те, що великодні свята припадають на ранню весну, очищення весняною водою іноді закінчується запаленням легенів. Дотримуючись звичаю, треба мати олію в голові та почуття міри і такту, тоді все буде добре і ніщо не зіпсує святкового настрою. Ще одна народна назва Великоднього понеділка – Волочильний понеділок. Люди ходять один до одного у гості, обмінюються писанками, діти з привітальними віршами ходять до рідних, хрещених батьків, повитух, знайомих, священників. Вони приносять їм волочильне, пасочку та писанку. Дорослі частують дітей і дають гостинці з собою. Цікавий звичай довелося мені спостерігати у селі Забужжя Яворівського району. Це звичай на обливаний понеділок співати риндзівок, величальних великодніх пісень. Юнаки ходять по хатах, де є дівчата на виданні, і співають таких пісень.
Ой, рано-рано куройки піли, же Христос, же Христос, же воістину воскрес. А ще раніше Ганусенька стала, ранесенько стала, садок замітала, садок замітала, грядоньки копала, грядоньки копала, виноград садила, виноград садила, стиха говорила. І співається після кожного рядка «Же Христос, же Христос, же воістину воскрес». Такі чи подібні пісні риндзівки дуже схожі на щедрівки за своїм змістом. Присвячені вони молодим дівчатам чи хлопцям, а на Яворівщині риндзують під вікнами й тим молодицям, що недавно віддалися заміж. Народні прикмети, прислів'я та приказки. Де той Великдень, а він уже з крашанками. Дороге яйце к великому дню. На Великдень перший раз зозуля кує. Не кожен день Великдень, хліб не паска. Як на Великдень удень спить господар, то виляже пшениця, а як спить господиня, то виляже льон. На Великдень сорочка хоч лихацька, аби біленька, а на Різдво хоч і сирова, аби нова. На третій день Великодніх свят дорослі чоловіки та жінки збираються десь разом і п'ють гуляють, Великдень проводжають. По селах в давнину, за свідченнями відомого етнографа Павла Чубинського, відбувалися вибори керівних органів молодечих громад. Вибирали отаманів і отаманш. Як саме відбувалися ці вибори, ми не знаємо, бо відомостей до нас майже не дійшло. Але знаємо, що цього дня починалися вулиці, це вечорниці під відкритим небом. Звичайно, сучасна молодь має інші уподобання, та й час інший. Єдине, що необхідно взяти із сивої давнини, це традиція поваги хлопців до дівчат і дівчат до хлопців, традиція пошанівку до старших і шанування родичів. Це теж наше українське. Бо у цій традиції закладена не якась теоретична істина, а великий людський обов'язок відповідальності дітей перед батьками за долю рідної землі. Адже ми приходимо у цей світ із трьома обов'язками – захищати рідну землю, вчити і виховувати власних дітей, шанувати і опікуватися на старості власними батьками.
Цим ми відрізняємося від інших культур, де світом правлять гроші та холодний розрахунок. Ми, сучасні українці, вчимося в інших народів технологій, передових методик управління господарством та економікою в цілому, вчимося культури політичного спілкування і багато ще чого. Ми завжди були відкриті до світу, але маємо те, що нас вирізняє з-поміж інших, і це насамперед ставлення до наших святинь, землі та роду. Все решту можна позичити, вивчити, лише не можна вибрати батьківщину, мати і родину. Тому і всі наші свята та звичаї, передані нам пращурами, покликані зміцнювати і шанувати власну родину і свою землю Україну. Тому ми і є українцями, великим народом від Карпатських гір до Кубанських степів, від Прип'яті і до Чорного моря. Христос воскрес! Воскресне Україна!